Здоровенькі були! Щиро вітаю всіх любителів гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую враження про матч 11-го туру УПЛ 2023-24 Шахтар Донецьк ЛНЗ Черкаси. Причому гірники проводять перший матч під керівництвом Даріо Срни. Шахтар почав матч з атак, які врешті-решт принесли результат на 20-й хвилині, коли Даніїл Сікан класним ударом з меж карного майданчика в верхній кут воріт відкрив рахунок 1-0. Після забитого голу Шахтар продовжував володіти ініціативою, але була дуже помітна в діях гірників деяка заспокоєність. Можна навіть сказати, що самовпевненість в своїй вищості в класі над ЛНЗ, що явно відчули номінальні гості, бо заграли сміливіше попереду і під завісу першого тайму все частіше стали турбувати своїми ударами голкіпера Шахтаря Дмитра Різника. По перерві гірники продовжили свої атакуючі дії, причому грали майже без центра поля. М'яч діставлявся в лінію атаки довгими закидами зі своєї половини поля. Як наслідок, два виходи віч-навіч з голкіпером ЛНЗ Германом Пеньковим. Але Дмитро Криськів в намаганні підкрутити кулястого повз голкіпера в дальній кут трішки перестарався. А Олександр Зубков, обвівши воротаря з гострого кута, влучив в ближню стійку. Даріо Срна в обох випадках в шоці від нереалізованих моментів. Олексій Хобленко цілком міг покарати гірників за таке марнотратство, але вже Різник зіграв вище всяких похвал. І все ж саме Шахтар мав декілька нагод забити, доки Келвін Келсі, що вийшов на заміну, вдало зіграв на добиванні. 2-0, 83-я хвилина. Це вже перемога, але з яким рахунком? Келсі ефектним ударом оформляє дубль на 90-й хвилині і потрапляє в обійми щасливих партнерів по команді. Адже Шахтар впевнено перемагає доволі непоступливого суперника і в прекрасному настрої може їхати до Барселони на матч третього туру Ліги чемпіонів. Даріо Срна, як тренер, відсвяткував вдалий дебют, адже його команда забила 3 голи без відповіді та набрала 21 очко, що вивело гірників на другу позицію в УПЛ. Попереду Кривбас 23, але у Шахтаря на гру менше. Вболіваємо за наші команди, всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич, зустрінемось.